Баланс, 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 баланс. Але чи можливо баланс утримати в реальному житті? І давай поговоримо, чому це ілюзія. Тому що коли ти намагаєшся утримати в балансі усі сфери свого життя, все руйнується. А знаєш чому? Тому що ти не турбуєшся про себе, про ту, яка тримає всі ці баланси, адже ти є опорою всіх сфер життя. І якщо ти не турбуєшся, у тебе немає сил для того, щоб підтримувати це ідеально, і в тебе настає, вітаю тебе, вигорання. І ось коли ми отримали вигорання, ми вже нічого не хочемо, нічого не можемо тягнути, отримуємо хронічний стрес і перевтому. Тому, знаєте, баланс, як на мене, потрібно зберігати всередині себе. Це про стабільну любов до себе. Навіть коли все супер, у мене щось не вийшло або все катиться просто в прірву, я себе люблю. І ось це єдиний баланс, який допоможе вам жити і бути щасливими. А також баланс у тому, щоб вірити в те і знати, що усе це створила я. І якщо цей весь хаос створено мною, отже, я можу все змінити.